Чоловік косою убив свого відчима. У Нетішині поліцейським довелося рятувати домашнього агресора. На Хмельниччині виявлено сумнівні закупівлі. Вітаю вас на Першому Подільському, в ефірі п'ять хвилин на головне. Серед містя Херсона зранку обстріляли російські окупанти. Вдарили по одному з ринків у місті. Постраждалих серед містян, на щастя, немає. Про це повідомив голова Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. Під удари потрапили торгівельні центри. Майже весь товар у людей зник. Також росіяни вночі атакували Київську область безпілотниками. Були задіяні сили протиповітряної оборони. Жертв та пошкоджень критичної інфраструктури немає. Уламки впали у двох районах, пошкодивши дві нежитлові будівлі та спричинивши невеличку пожежу. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З десятої години розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до шістнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес, тож зберігайте спокій та інформаційну гігієну, слідкуйте за сигналами повітряних тривог. Ще один потяг, який курсує через Хмельниччину, буде мати жіночі купе. Укрзалізниця продовжує розширювати перелік потягів, які мають жіночі купе. І з першого серпня їх додадуть ще на чотири рейси далекого сполучення. Серед них один, що курсує через Хмельниччину. Мова йде про маршрут номер сорок три сорок чотири Черкаси – Івано-Франківськ. На Хмельниччині він проїжджає через Шепетівку й Славуту. Як зауважили в Укрзалізниці, традиційно за вартістю жіночі купе жодним чином не відрізнятимуться від звичайних, але гарантуватимуть певну приватність та відчуття безпеки під час подорожі. Наразі жіночі купе є у восьми вагонах. На Хмельниччині затримали чоловіка, який косою убив свого відчима. Подія сталася в селі Великий Скнит на Славутчині. Між зловмисником та його сімдесятиоднорічним відчимом спалахнула суперечка, в ході якої кривдник завдав потерпілому декілька ударів косою. Від отриманих травм потерпілий помер на місці. Підозрюваний залишив тіло на узбіччі дороги й втік. Про це повідомили у поліції. Проте зловмисника оперативно розшукали та затримали. Наразі слідчі вже оголосили йому підозру в скоєному умисному вбивстві, що передбачає покарання до п'ятнадцяти років ув'язнення. На Хмельниччині поліцейським довелось рятувати домашнього насильника. На лінію сто два надійшов виклик щодо домашнього насильства у місті Нетішин. Жінка повідомила, що її чоловік погрожує ножем їй та їхньому неповнолітньому сину. Поліцейські знайшли агресора в коридорі квартири із серйозною кровотечею через поріз на руці, який він заподіяв сам собі в спробі самогубства. Правоохоронці надали домедичну допомогу та викликали бригаду екстреної допомоги.
Чоловік поводився вкрай агресивно, тому поліцейські супроводжували його до медичного закладу для забезпечення безпеки лікарів під час транспортування. Наразі його життю нічого не загрожує. Після одужання чоловік постане перед судом за погрози рідним, адже поліція склала на нього адміністративний протокол за вчинення домашнього насильства. На Хмельниччині продовжує працювати робоча група «Прозорість і підзвітність» при обласній військовій адміністрації. Наразі моніторингом охоплено шістнадцять закупівель. У деяких із них виявлено ознаки порушень на півтора мільйона гривень. Про це повідомив у Фейсбуці начальник обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його словами, Держаудитслужба у Хмельницькій області виявила порушення законодавства під час закупівлі свіжомороженої риби вартістю чотириста двадцять п'ять тисяч гривень, а також ознаки порушення при закупівлі насосного агрегату за п'ятсот десять тисяч гривень та дизельного палива на п'ятсот сорок тисяч гривень. Хмельничанин став чемпіоном України швидких шахів до двадцяти років. В Івано-Франківську проходив чемпіонат України з шахів серед юніорів та юніорок до двадцяти років. Змагання проводились у трьох дисциплінах – класичні шахи, швидка гра та бліц. У чемпіонаті взяли участь дев'яносто три учасника з п'ятнадцяти областей України. Вихованець Хмельницької ДЮСШ номер три Владислав Базюк змагався у швидкій грі, яка проводилася за швейцарською системою в дев'ять турів. Хмельничанин зайняв перше місце та став чемпіоном України швидких шахів до двадцяти років. Вітаємо Владислава з заслуженою перемогою та бажаємо ще кращих результатів. Бажаємо кожному українцю найбажаніші перемоги – перемоги над окупантом. А поки що працюємо та допомагаємо нашим захисникам та захисницям. До зустрічі в ефірі Першого Подільського. Бережіть себе.